Чи відкрити?
Сили, Т Ц К до Збройних сил ніяким боком.
Дуже вам було вигідно, дуже вам, дуже вам було вигідно, коли Т Ц К приймало участь у бойових діях, а зараз хлопці переводили сюди у зв'язку зі станом здоров'я, яке унеможливлює в подальшому проходження військової служби у зоні
Рішення Івано-Франківського суду.
Ага, ви
бойових дій.
Ага.
Да.
тепер людей викрадаєте, да, серед білого дня?
Ні, ми не викрадаємо людей, я вам ще раз поясню.
дванадцята стаття закону про оборону. Про що говорить? Хто має йти?
Я... Хто має йти? А хто має йти?
Хто має йти?
Що ви вважаєте, що тільки резервісти, ті, хто проходять службу в запасі?
От, от хто має? Конечно.
Ні. Ні, у нас є, пане, у нас...
Скільки у відставці, хто прийняв присягу збройних?
Так, ви мені так і не представилися. Я колезі ваші представився.
Ну я і не збираюсь.
Ви мені представтеся, будь ласка, пред'явіть ваші військово-облікові документи, якщо у вас такі є, і чи ви перебуваєте...
І не збираюся. У мене, такої, у мене таких підробних.
У мене є підозра, що ви, пере... що ви ухиляєтеся від призову по...
Свою підозру подавайте в суд.
Все, чудесно. На кого буду подавати? Представтеся мені, будь ласка.
Вот і узнайте.
На... Представтеся мені, будь ласка.
Не збираюся.
Ну, люди,
Так ви не, не,
Яка
ви...
не, не правоздатні подавати в суд.
підстава? Не право здати, ні і не дієздатні.
Не дієздатні.
Ну, представити комусь, да?
Ну, ми зараз, зараз, поліція зараз розбереться.
Може ще ключі віддати від квартири?
Ні,
Ваші,
Ні, не треба.
поліція, поліція, поліція зараз розбереться.
пі- ваші, ви знаєте, що ваші печатки підробні там?
Ти зафіксувала, да, що там чотириста сімдесят чотири?
Та я не бачу, о, він не дає сфотку. А треба подивитися на печатку.
Не мож, ні, так неможливо фотографувати все, що ви собі заманеться у
Витягнемо все. Що ну?
Покажіть наказ.
період дії правового режиму воєнного стану.
Ви мали показати наказ.
Я вам його не буду показувати, тому що ви все фільмуєте, і ви робите це не ви
Страшно.
Наказ це ж?
не,
А
Підробні документи
не,
як?
страшно показати, да?
не страшно. Ми будемо з вами допрацьовувати до кінця дану подію.
А в чому проблема? Якщо це публічне,
Да.
Зараз прийде.
якщо воно має бути опубліковано
Зараз,
Якщо воно
на
зараз.
законне,
сайті обласної ради, ну, чомусь немає його там.
Так, чудесно, чудесно, ну, що? Ну, читайте краще новини, значить, якщо його там.
Що значить, які новини?
Краще читайте.
Які новини?
Краще, краще, краще читайте.
По телевізору сказали, що прийняли закон, да?
Я вам ще раз кажу, припиніть фото-відеофіксацію, припиніть провокацію з вашої сторони.
Яку провокацію?
Що я
Яку відеофіксацію?
ми ж хочемо
вам...
Ми ведемо
вияснити, ви ж все законно робите.
Чудесно.
е, в
Ви що ви
Давайте
рамках
ведете?
показуйте.
журналістського розслідування раз, з громадянської позиції два, і просто за власного інтересу три.
Що ви ведете? Що ви ведете? З якого, якого журналістського розслідування? Що, що за власним інтересом ви можете собі вдома фільмувати, як вас вазонок росте на балконі?
Да. Ні, на вулиці отак от безпреділу це от на вулиці просто фіксую.
Ні, більше нічого ви не можете фільмувати на вулиці.
Можу, можу, хочу і буду.
У нас є правовий режим воєнного стану, якщо ви не знали.
У вас є, у нас нема.
А призов громадян по мобілізації ми здійснимо згідно указу президента про введення на всій території України загальної мобілізації.
Конституція України дотримується на цьому місці?
Що Конституція? Конституція, я вам ще раз, дотримується.
Дотримується?
Стаття шістдесят п'ята Конституції України.
Ст... Починаємо з самого початку. Стаття сімнадцята.
Да, сімнадцять.
Ні, ми будемо
Ні,
Що ви
починати
сімнадцята.
пропускаєте? Що, половина?
шістдесят п'ятої ми будемо починати.
Ні, з сімнадцятої ми будемо починати.
Я вам ще раз кажу, правовий режим воєнного стану.
Я ще раз кажу, з сімнадцятої статті.
Правовий режим воєнного стану, права та свободи громадян України можуть бути обмежені.
Правовий режим воєнного стану не може бути продовжений.
Та ви що?
Звісно.
А указ президента України про, про запровадження на всі
Яка відповідальність за невиконання указу президента України?
Да.
адміністративна або кримінальна?
Серйозно?
Так.
Нормативно-правовий акт покажіть.
Покажіть.
Є триста тридцять шоста Кримінального кодексу України про ухилення від призову.
Є чотириста сорок сьома Кримінального кодексу.
Є триста тридцять сьома, є, є, немає такого поняття, як незаконне збройне формування.
Найманство в незаконне збройне формування. Є таке. Є двісті шістдесята Кримінального кодексу.
Розумієте? Не, так ми не є незаконним, ми...
Уважно перечитайте. Уважно читайте не в новинах, а в Кримінальному кодексі.
Да, відкрийте,
Я вам ще раз,
Показати?
почитайте.
я вам ще раз поясню, територіальні Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки підпорядковуються положенням вони утворюють.
Показати диспозицію статті? Яким законом утворений? Яким законом утворений? Яким законом?
Положенням постанови Кабінету Міністрів.
А от тепер почитай ще раз сімнадцяту статтю Конституції.
Ще раз вам кажу, ще раз вам кажу.
Положенням утворюється ФОП.
Територіальні центри та територіальні центри комплектування та соціальної підтримки підпорядковуються Генштабу Збройних сил України.
У вашої печатки навіть немає в реєстрі.
І не є незаконним формуванням, це законне формування.
І що? Є! Є незаконне збройне формування в порушенні конституційного ладу.
У вас, у вас є рішення суду про це, щось конкретні, конкретні докази про те, що ви говорите.
сто дев'ята, сто одинадцята. Конечно, конечно.
Це просто, це просто
До прикладу, Зіньківський районний суд.
А це, а це
багатослів'я з вашої
Це не
ви, ваше,
сторони.
багатослів'я.
Це
ваше бла-бла-бла.
Ми бла-бла не
багатослів'я з вашої сторони.
Ви можете підтвердити?
займаємося. Ми опираємося
Ви навіть не хочете наказ показати.
Я вам ще раз кажу, я вам на фото відеофіксації нічого не зобов'язаний
чинним законодавством.
А чо? А чо?
показувати, по-перше.
А слідчому, а слідчому?
По-друге, по-друге, ви мені зобов'язані показати свої,
Не зобов'язаний я тобі...
Слышиш?
зобов'язані мені показати.
Старий, я тобі нічого не зобов'язаний.
Ви мені зобов'язані, ви спілкуйтеся коректно, нормально, будь ласка.
Ні з самого народження і аж до цього моменту. Нічого я тобі не зобов'язаний.
Ви зобов'язані до зобов'язані дотримуватися та неухильно виконувати всі постанови Кабінету
Нікогда. Нікогда. В рамках десятої статті Конституції. Угу. Угу.
Кого?
Міністрів.
Ага.
Постанови Кабінету Міністрів.
Постанови?
Постанови.
Постанови Кабінету Міністрів до мене взагалі ніяким боком. сто сімнадцяту перечитаю.
Чи, читайте сто сімнадцяту
Ну,
Так
угоду.
і яким
читайте.
Всі постанови Кабінету Міністрів зобов'язані до виконання.
боком вона до людини? Яким боком вона до людини? Ким?
Ви є громадянин України.
Ким?
Ви є громадянин України.
Ким до виконання?
Всіма органами, а також виконавчими.
Виконавча гілка влади.
Виконавчої влади.
Чудесно. І, і також.
А я при чому до виконавчої влади?
Так, а що, а на яких підставах ви це все здійснюєте? Ви якийсь тут журналіст?
На підставі тридцять четвертої статті Конституції.
Про що?
Перечитай. Не новості читай, а Конституцію читай.
Про що? Про що? Про що на підставі тридцять четвертої статті?
На підставі тридцять четвертої статті Конституції.
Про що? Панове, я вам ще раз кажу, у вас є військово-облікові документи?
Це як попугая заїло.
Пред'явіть військово-облікові
А він більше нічого не
<laughs> Ну, більш нічого, да, вообще.
документи. Є у вас? Є у вас?
Так покажіть повноваження спочатку.
Я вам показав всі повноваження.
Які документи? Приклад покажи.
Ну так що ви перескакуєте?
Я вам показав всі повноваження.
Що ви показали?
Я вам показав посвідчення уповноваженої особи.
Які ви показали посвідчення, пропуск на туди, в Т Ц К?
Я показав. Я вам, я вам показав уповноважене <coughs> посвідчення уповноваженої особи.
А покажіть посвідчення, е, цей, наказ. Наказ.
Я вам пред'явив наказ, сховайте свої
Наказ.
А це що значить сховайте?
пристрої для проведення відео.
Ще давай поруш сто сімдесят першу Кримінального кодексу перешкоджання журналістській діяльності. Получиш по повній програмі.
Ви є журналіст? Ви є, ви є журналістом?
Получиш по повній програмі. Да, на відеофіксацію показую, що я в рамках журналістського розслідування захищаю людину.
Ви, ви є журналіст? Да. Де? Там пише, що ви в рамках журналістського розслідування.
Будь ласка. Все, до свидос. Де там написано? Тобі не обов'язково це знати. Да, хлопці, все пішло. Іди, іди, провожай, провожай, хлопці.
Що ми...
Ні-ні-ні-ні, це викрадення, панове, це викрадення.
Викрадення, чуєш викрадення?
Поліція приїде, буде констатувати факт викрадення громадянина України невідомими особами, які на, невід...
Да, да. Ми, ми, ми з поліцією, ми з поліцією розберемось.
на невідомих, на безпідставних засадах збираються представляти чиїсь інтереси, не дочекавшись поліції, вже от збігають з місця події.
Да, да, да. <laughs> З місця події
Ми місце
Так, так.
ми рятуємо людину.
ми, ми врятували людей, людину.
Так. Ви будете так їх рятувати, як
Такого
Ну,
прийдуть
безпреділа.
що, що?
окупаційні війська.
Що окупаційні війська?
Все, його
Ну що окупаційні війська? Ну скажи щось.
Петро Олегович, зупиніться, будь ласка.
Вимоги. Іди, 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 іди. Іди, іди.
Іди, чого ти зупиняєшся?
Дмитро Олегович, зупиніться, будь ласка, на вас був викликаний наряд поліції.
Наряд полі... З нарядом поліції ми самі розберемося.
Наряд не викликали.
Я би хотів бачити, що ви побули тут до їхнього прибуття.
Ну, це вже наше питання. Ми викликали, ми несемо відповідальність за триста вісімдесят третій, по триста вісімдесят четвертий, а ви, а ви будете нести по, по двісті шістдесятій, по двісті шістдесят третій, по чотириста сорок сьомій Кримінального кодексу.
Дмитро Олегович! Сюди. Ви будете те, що ви несете.
Чого ви депутатів не пакуєте?
Ми зрозуміли.
Да, іди пакуй.
Депутатів, мажорів.
А чому ви, а чому ви, чому ви не проводите фото-відеозйомку та що відбувається у Верховній Раді?
Вони ж там.
Як це не проводимо? Ми всюди росли, ми всебічно, ми всебічно, ми всебічно діємо, а не упереджено, та як ви.
Де ви розслідуєте? Та вас туди навіть не впускають. Про що ви говорите? А ви що? А де?
Конкретно взяти пацана.
Супер!
Скільки Богу є? От дивись, ти здоровий, той здоровий, чого ви не йдете?
Міт, мітінг, мітингу.
Чого ви не
Панове, ви здорові, то що я здоровий, то чому ви виявили?
Чого ви не йдете? Скільки раз? Раз, два, три. Скільки вас тут взагалі приїхало?
Це представники Державної прикордонної служби, яких ви також не маєте права знімати.
Що, ми будемо ждати і чи йде? Якщо
Ну, якщо приїде, то цей.
А якщо приїде?
Ні, ви дочекайтеся поліції однозначно.
Це, старий, ти мені не будеш вказувати, що я буду робити.
Ні, ви дочекайтеся поліції однозначно.
Ні, ні, однозначно.
Я вам не старий, по-перше, по-друге, ви дочекайтеся
Ага. По-друге.
патрульну поліцію.
Да, да, да.
Прийдіть зі мною.